Ще одна зона. Спустилися долу. Страковський костел. Костел. Пражський град. Там фунікульор, який зараз не працює. О, літак летить. Так, що там? Ну, ага, вход. На ту сторону поки що туди не піду. Це на спуск мені не потрібен. Я поверху хочу походити, полюбуватись красою. Квіти оце заквітнуть, прийду ще раз знімати. Роз буде полон.
Και φαίνεται και από το χώμα, το έχουν ασφαλίσει το χαρτιά.
Розарій великий. Великий, великий.
Εμείς παλιά είχαμε
Там церква, костел. Ой, тут бузок білий. Лишився. Отже ж сортовий гарний. Бубес геський. Угу. А пахне. Ах, супер. Да, нашла райський уголок. Це гортензія буде теж квітнути. О, тут треба через тиждень другий прийти. Обов'язково. Десь вирватися. По можливості ще раз поснімати. Бо цвітіння буде дуже гарне. Зараз ми до тої вежі будемо пробиратися з тої сторони. Дуже гарно, дуже гарно. А пахне все, дівчатка. Зона відпочинку просто шикарна. Шикарнус. Ну, трошки добиратися. Це єдине, що фунікульор зараз не працює. Добиратись трошки складно. Ну, я знайшла інший хід, ну, вже знаю. Їхати можна, трохи пройтись. Трошки йти. Але ж не треба підніматися на дуже високу гору. Це теж позитивчик.
Зможу піднятись, подивитися цю красу. Так, а, там є прохід. Беште, беште. Угу. О, закохані. О, супер. Молодці. Ну, лавочки не покрасили ще. Покрасять. Облагоражують, буде гарно все. Акація яка стара. Дерево дуже старе. Не знаю, скільки може бути років такому дереву. Ну, стовбур дуже грубий. Така стіна біля костелу огорожена. А з тої сторони взагалі оборонний вал. Стіна височезна і мало куди зайти. Все йду стіна, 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 стіна. Ну як зайти сюди? Але ж знайшла вхід. А це плакуча граб. Так? То граб. Листочки вроді ні. Щось інше, не знаю, що це. Такі листочки, ну що граб, ні. Дуже плакуче таке. Ну, шатьор, як я кажу. Халабуда. Для дітей гратися добре. Так, і знову. І знову ряди. Ряди квітучі. Гарно. Ці глоду, глоду. Яка краса. Яка краса. Зараз до вежі піду, ще пройдуся. Всім. І туди хочу зайти, і туди хочу зайти. Вибираю, куди зараз в першу чергу зайти. Дуже гарно все. Людей сьогодні зовсім мало. Робочий день. Так що озвучку можу робити, як мені заманеться. Отак екскурсій дуже багато людей. Отака оборонні стіни. Що нема проходу, не зайдеш. Ага, тут людей більше. Угу. Париж. Свій Париж. Угу, тут дітки є. Дитяча зона. Карусель була в тому році.
Ейфелева вежа. Париж. Така стіна височезна. Не знайдеш прохід, не пройдеш. Я в тому році на черешню ходила тут садок, тут сад. Вниз іде сад. Там черешня. Дуже великі. Смачні, смачні каштан цвіте. Дзвіниця. Дзвону немає. Зняти дзвін. Дзвіниця така.
Grčeški ispod ovaj krst. A ovo slovački, ovo levo i desno, mislim da su to, ne znam, neke istorijske zastave ili delovi.
Так, підемо далі. Назад. Що там відкрито може? Чи не йдуть щось? До дверей. Двері закриті. Ага, дивляться, коли працює. Ейфелева вежа. Туристи тут ганяють. Діти відпочивають. В тому році знімала карусель, тут була дуже старинна якась. На гори піднімаються, ну, пішки йдуть. На гору, щоб зробити. Угу. Знов ще одна зона така гарна. Кафешка, люди відпочивають. Угу. Ну все, в принципі, треба йти на ту сторону. Зупиняю.